Ну що, сьогодні у нас огляд ось таких азіатських продуктів. Будемо разом з вами куштувати і дивитися, що смачно, а що ні. Ось таке спершу у нас йде десертик, він коштує 4,99 дві упаковки, йде в наборі мед, рослинне молоко і ложечка. Зараз будемо з вами готувати, це все потрібно об'єднати. Подивіться, тільки зверху насипані червоні боби і знизу желе. Відкриваємо молоко і все перемішуємо і насолоджуємося процесом, тому що на роботі дівчата у мене їдять таке з задоволенням, і ще й, знаєте, вони як їдять, то так чмякають і виглядає так собі. Зараз це желе. Ну, чесно кажучи, я не зрозуміла смак, воно десь, напевно, 5 з 10 оцінка моя, і наступного разу я таке точно не візьму, тому що смак для мене дуже незрозумілий, і я таке не хочу їсти. А ці боби рожеві — це взагалі щось таке, знаєте, незрозуміле, та навіщо його взагалі поєднувати? Потім наступне йде ось таке желе, яке я приготувала заздалегідь. Консистенція мені дуже сподобалася, але давайте дізнаємось, яке воно на смак. А на смак воно було дуже солодке. Що це взагалі за фрукт такий? Я звикла, що желе зазвичай воно таке, знаєте, з кислинкою, малинка, ківі або полуничка, а це прям солодке. Ось ця соломка, вона зроблена з вівсянки, типу, знаєте, така більш корисніша, з шоколадом. І коштувала вона $1.29. Мені вона сподобалась, була вона смачна, я з'їла декілька штук, тому буду її купувати наступного разу також. І зараз ми з вами приготуємо bubble tea. Я купляла тапіоку і заздалегідь її приготувала в мікрохвильовці на 2 хвилинки з водою. І потім ось така вона в мене вийшла, зробила собі чай з молоком. І це все перемішуємо та насолоджуємося. До речі, цей bubble tea мені сподобався, він був максимально простий, можна додати ще льоду, і в літню пору було дуже класно, тому рекомендую. Кому цікаво, магазин залишу в коментарях, де знаходиться. Не забувайте підписатись на канал і поставити вподобайку. Всім дякую!